Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Верховна Рада збільшила строк служби в армії до вісімнадцяти місяців, підвищила призовний вік до двадцяти семи років та затвердила указ президента України Петра Порошенка про часткову мобілізацію. Четверта мобілізаційна хвиля розпочнеться у вівторок, двадцятого січня. Передбачається, що протягом двохсот десяти діб у три черги на службу наберуть від двох з половиною до п'яти відсотків громадян. За даними останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології, лише двадцять сім відсотків українців погодяться підкоритися мобілізації. За три попередні хвилі за повістками у військкомати не з'явилися щонайменш чотирнадцять тисяч осіб. До уваги всім, хто планує ухилитися від мобілізаційних зобов'язань. Тиждень тому у Кіровограді на два роки позбавили волі мобілізованого солдата, який відмовився від несення військової служби. Тож варіантів немає. Вітайте! У центрі уваги сьогодні адвокат і президент Всеукраїнської громадської організації «Ліга захисту прав людини» Ігор Гудецький. Пане Гудецький, рада вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власні запитання нашому гостю, як завжди, нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане адвокат, жертва відмови, власне, від несення служби вже є два роки позбавлення волі. Що означає цей прецедент для усіх українців?
Ну, треба читати ці вироки, ну, скажімо так, в повному обсязі. Зазвичай ті е, вироки, які йдуть до п'яти років і перший раз даються, вони даються умовно, з відстрочкою виконання, а якщо людина засуджена, вона звільняється з лав Збройних сил. Тобто це така механізм держави, якщо ти...
Тим не менш, це покарання, все таки судимість.
Питання стоїть в тому, коли це йде. Коли ти вже призваний і не бажаєш служити і дії чиниш, це одне. Коли ти виявляєш свої прояви при вивченні твоєї особистості, ну, наприклад, сьогодні зранку один з харківських обласних військових комісарів, по-моєму, виловив прямо, сказав, що да, ті, хто проявляють сепаратистські погляди, ми не призиваємо, це відповідає тридцять п'ятій статті Конституції.
А що це означає? Що достатньо сказати харківському військкоматі, щоб а, людина вважалася такою, що проявляє або виявляє, висловлює якісь сепаратистські погляди?
Ну, треба виявити свої конституційні права. тридцять п'ята стаття Конституції чітко каже, що мої права можуть бути обмежені лише законом. У нас законом обмежені релігійні погляди, але ось, наскільки я знаю, Генштаб не призиває по релігійним поглядам тих, хто відмовляється. І, знову ж таки, по переконанням рішення Європейського суду чітко каже, що ти по переконанням не бажаєш служити, навіть той, хто служить, офіцер, може відмовитись. Може відмовити. От в Волновасі ті люди, які побачили це море крові, які несуть, у неї може бути струс, нервовий зрив, і він може відмовитись від подальшої служби, і це не злочин.
Переконання можуть бути, бути не лише релігійні, а просто пацифістські.
Пацифістські – це передбачено Конституція. Конституція – це закон прямої дії. Питання, що треба не чекати, поки тобі це зроблять, а особисто викладати це в рапорт. І, будь ласка, до мене приходять, вибачте, люди, які дійсно вони тікають з зони АТО, тікають, дезертують. Коли ми починаємо розбиратися, і я кажу, навіщо ти робиш? У тебе важкі умови. Будь ласка, пиши рапорт, зобов'язані перевірити, скласти акт про тяжкі сімейні умови, і тебе звільнять.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є вже від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо наш президент веде двойну гру з, е, з Путіним, якщо з е, зони АТО, з е, Луганська і Донецька ніхто не служить, всі потікали, чому простий народ повинен розплачуватися за бездіяльність президента і всіх остальних?
Ну, я б не, <laughs> я б не став так особисто на президента.
Дякуємо, дякуємо вам за дзвіночок.
Це наш президент, ми його вибрали, йому видніше. І, чесно кажучи, зрозумійте правильно. При всьому, може, я якісь такі різкі слова скажу, але у нас на дорогах гине біля десяти тисяч щороку. І у нас нема АТО по дорогам. У нас в зоні АТО загинуло, дійсно, це горе, чотири-п'ять тисяч людей. Але питання в тому, що це, ну, скажімо, не царське це діло, як говорять. Це досить локальний конфлікт, який не міняє всього. А те, що не служили раніше, пам'ятаєте, при Ющенка не служили, коли повінь була в Закарпатті. Тому питання якраз стоїть в тому, що на сьогодні е, треба думати, треба рахувати. Ну, наприклад, те, що ми кажемо про строковий призов. На сьогодні це, як вже сказали, від вісімнадцяти до двадцяти семи рік, років це два мільйони сімсот тисяч громадян цього віку чоловічої статі. десять відсотків, по словам самих військових, вони можуть призвати. Тобто на сьогодні лише строковиків можна призвати двісті сімдесят тисяч, при тому, що потребує лише тисяч п'ятдесят.
Два мільйони, ви сказали. Два мільйони чи двісті сімдесят?
Всього два мільйона молодиків, а десять відсотків це двісті сімдесят тисяч.
А, ага. А десять відсотків можна призвати. Угу.
Тим більше по статистиці десь, як ви самі сказали, третина сама бажає, розумієте? Тобто не буде заперечувати.
Ні, не сама бажає. Третина, третина, ні. Вона змушена буде погодитися, якщо отримає повістку. двадцять сім відсотків сказали.
Ну,
Ну, врешті, в телефонному опитуванні
зрозумійте, панове, ось ви зараз сказали про що навіть третина від двохсот сімдесяти це отак от перекриває необхідність по призову, так же і з мобілізацією. Розумієте, новий закон, я можу процитувати, він, наприклад, каже, що люди похилого віку, тобто чоловіки п'ятдесят сім років, може піти зараз на три роки контракт і до шістдесяти років отримати досить непоганий заробіток. В тому числі це не обов'язково в АТО. І питання, розумієте, повістка, от ви кажете, першим пунктом завдання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку є правове забезпечення. І, на жаль, у нас зараз держава йде по російському сценарію, якомусь азіатському, а не європейському. Ми пройшли три волни мобілізації, в країні нема Повістки, зразок повістки повинен бути затверджений для призову по мобілізацію. Всі три волни призивали по повісткам для строкової служби, а не для служби по мобілізації, розумієте? Знову ж таки, в положенні про військові комісаріати військові комісари не мають права визивати людей, розумієте? Бо призов проводять місцеві органи влади. Отакі, патол... такі, ну, колі...
Колізія, колізія правова.
ну, це не колізія, це, вибачте мені, ненормальна робота юристів, як Міністерства, так і Верховної Ради.
Ще у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Алло?
Да.
Так, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, у мене таке питання. Скажіть, а якщо... Лю... Добрий вечір. А скажіть, будь ласка,
Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
я- якщо, о, наприклад, дитина хвора, е, розширене серце, е, е, о, шлунком непорядки,
Зрозуміло.
Зрозуміло, проблеми зі здоров'ям, проблеми зі здоров'ям.
Зрозуміло. Це знову ж таки, ну я як юрист скажу, на сьогодні існує чотириста другий наказ міністра оборони, який регламентує порядок проведення медичного огляду. І існує триста п'ятдесят друга постанова Кабміна, яка процедуру цього призову розписує, але лише для строкової служби. На сьогодні не розписана процедура призову по мобілізації. На сьогодні нема медичних наказів, які регулюють медичний огляд при мобілізації.
Тобто медкомісії для мобілізованих немає? Вони не проходять
Немає, юридично немає. Просто беруть для е, строк...
огляду лікаря, і він каже...
чотириста другий наказ, який призначений для строковиків і контрактників, і призивають мобілізованих. Тобто, розумієте, коли я призиваюсь, я вже не строкової служби, але я і не контрактник. І для мене повинні бути окремі, або сказати, що призивати при мобілізації по вимогам для контрактників. Тобто я раджу вам,
От, я, от якщо такий правовий безлад, тобто з одного боку щось існує, з іншого боку нічого не існує.
то ти живеш в Україні.
З одного боку глава держави каже про те, що у нас мобілізації підлягатимуть лише добровольці. З іншого боку, у військкоматів є свій закон і своє розпорядження, і начебто вони можуть призвати будь-кого в будь-який момент за їхньої потреби.
Панове,
Дивіться, який, який вибір у решти, окрім двадцяти семи відсотків, які готові підкоритися наказу президента про мобілізацію, який вибір є у решти? От давати хабарі?
я не рекомендую цього робити. На жаль, на сьогодні,
Скільки коштує зараз, ну, скажімо так, жаргонно відмазатися від мобілізації?
ну, ті рішення судів, які відомі, е, порядка двох-трьох тисяч відомі суми доларів, е, які беруть хабарі в середньому.
Ви знаєте, ви знаєте.
Хоча є і коли тобі за там, шмат сала це зроблять, або до десь десяти-дванадцяти тисяч. У мене були випадки, коли людина виїжджала на постійне місце проживання, вимагала в доларовому еквіваленті. Питання стоїть, з цим зараз борються.
Що ви як юрист можете все ж таки сказати про примусовість або добровільність от четвертої хвилі мобілізації?
Я можу лише процитувати рішення Європейського суду, що скрізь в Європі, куди ми йдемо, Примусова служба в армії по призову є примусовим трудом, який заборонений Конституцією.
Вона визна... визначено це чи ні?
А якщо держава бажає призивати людей по так званим частковим мобілізаціям, вона повинна видати закон, яким убезпечити права громадян на світогляд. Якщо я пацифіст, я маю право, при, коли напали на державу, розумієте, не служити з зброєю, а служити мости будувати, наприклад, чи залізничні колії встроїти.
Ну, так само, дивлячись, де їх будувати, якщо в зоні АТО, то потрапляєш у зону ризику.
Е, е, ще раз, це закон.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, вас слухаємо.
Доброго дня.
Так, вітаємо.
Мене звуть Раїса Васильівна. Я хочу запитати, де це мобілізація, що вона дасть, якщо в нас немає озброєння? Де наші ракети? Чому конструкторське бюро не робить ніякі, нічого, ніякі гради там для нас, щоб ми могли...
Раїса Васильівна.
Де наші літаки, де наша, де наша техніка?
Раїса Васильівна, е, так же, як і ви, думає, наприклад, пан Скіпальський генерал, так думають дуже багато політологів, що на сьогодні, на жаль, держава латає дири. Тобто старі дири, які були, вона лише це спроможна зробити, хапаючи то там, кладучи сюди. Питання ж системної роботи, ну, на жаль, в тому числі я тут і ви на своєму місці, мабуть, все ж таки депутати почнуть системно працювати, побудують правову державу, де буде зразок повістки по мобілізації, де буде чітко розписано, що ти маєш робити, яким чином, якщо ти по переконанням не бажаєш робити. Ви напрягіться, з чого почалося це? З того, що хтось російську мову почав надавити.
Дивіться, в будь-якому, в будь-якому, в будь-якому випадку це питання не до юриста, а Раїса Василівна, вам я раджу дочекатися нашого наступного ефіру о вісімнадцятій годині. У нас будуть представники Міністерства оборони. Ось їм ви і поставите це запитання. Я думаю, що це буде, ну, е- влучніше, влучніше.
Це політиків питання, навіть не міністерства. Міністерство робить, що може. Ви зрозумієте, сьогоднішній репортаж, ну, репортаж те, що за переконаннями не беруть. Да, вони не створюють таких ситуацій всередині підрозділів, де люди на сьогодні стріляються, друг друга стріляються, вішаються, розумієте?
За переконаннями не беруть на папері, а де-факто за переконаннями, ну тобто навпаки, за, за, за іншими беруть ще й як. Термін мобілізації двісті десять днів.
На протязі двохсот десяти днів.
Раніше... Так, так, протягом двохсот десяти днів будуть призувати, тобто протягом двохсот десяти днів люди отримуватимуть ті самі повістки. Раніше було сорок п'ять днів, було шістдесят днів. Чому настільки пролонгували, на вашу думку? Щоби, можливо, неможливо було сховатися там на такий довгий термін від отримання повістки?
А... Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що у держави є відповідні можливості по забезпеченню цих людей полігонами для навчань, поставки зброї чи ще, щоб одягнути людей. Друге, є відповідна потреба, скільки треба для того, щоб виконати ті чи інші задачі. І знову ж таки ми повинні розуміти, що кожна людина, ну, що я пораджу глядачам, на сьогодні використовується для медичного огляду триста п'ятдесят друга постанова Кабінету міністрів. В пункті сімдесятому цієї постанови є обов'язок лікарів записувати в документи скарги тих, хто призивається.
Я раджу обов'язково скаржитися на своє здоров'я, показуйте документи, чим ви хворіли, і вони зобов'язані вас направити на стаціонарне лікування за рахунок держави, яке підтвердить чи не підтвердить наявність тих чи інших хвороб, тому що на сьогодні у мене є випадки, коли навіть хворих туберкульозом призивали, розумієте, коли у них офіційна інвалідність встановлена.
Угу.
Тобто люди повинні просто тому, що вони не знали, що треба заявити про це, розумієте?
Просто тому, що вони не знали своїх прав і не поскаржилися вчасно. Стосовно жінок, спікер Генштабу Збройних сил України заявив, що жінки до п'ятдесяти років так само можуть бути покликані до армії. Як вам така новина?
Я радий, що в кінці кінців гендерна рівність у нас, як Конституція каже, я кажу, задоволена, і тепер кожна жінка може бути не в жіночому оточенні, в школі, наприклад, а серед чоловічого оточення. Більш того, я звертаю увагу, що новим законом вчителів в міських школах вже нема відстрочок. Їх теж будуть призивати, так що міські школи у нас будуть сугубо жіночі тепер.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло.
Вітаємо, вітаємо, так.
Да.
Вітаємо, ставте, будь ласка, своє запитання, ви в ефірі.
Да, я вот э, слушаю, и вот речь идет про тех, которые вы, ну, высказывают сепаратистские взгляды. То у меня вот вопрос такой на засыпку. Хорошо, вот они сепары, да, и против сепаров воюют. Не, не отправить ли их окопы рыть? Скажем, пусть они делают что-то, но в то же время нонсенс, дебилизм самый натуральный. Войны нет, а мобилизация есть. Вот как с этим быть?
Уважаемый, поймите, я как юрист и больше скажу. Закон про мобилизацию говорит о том, что она либо есть частичная и термин, вернее, полная, есть термин полная мобилизация.
Да.
Термина частичная мобилизация вообще не расписана. И подразумевается частичная мобилизация, когда нужно отмобилизовать вот это подразделение, там, бригаду для учений, или частично это на какой-то территории, то есть вот в этой территории чрезвычайная ситуация. То есть то, что сейчас происходит с подачи некоторых там депутатов и так называемого нашего эс эн бэ о, фактически э, вместо введения военного...
Де юре це неприпустимо.
Ну, реально, давай так, реально вместо введения военного положения, создания ставки Генштаба, Верховного Главнокомандования, эс эн бэ о наделено большими полномочиями. Фактически эс эн бэ о сегодня ставка Верховного Главнокомандующего. Вот и все. То есть, ну, так удобнее власти, и раз мы ее избрали, значит, нужно понимать, что там есть, скорее всего, какие-то основания, ну, не считать нас за людей, не объяснять все по-нормальному.
Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами ми повернемося.
Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги четверта хвиля часткової мобілізації. Якщо ви жінка і вам до п'ятдесяти років, ваша професія потрібна армії, готуйтеся, вас можуть мобілізувати. Якщо ви підприємець, займаєтеся, наприклад, вантажними перевезеннями, і у вас є техніка, що потрібна з метою захисту національної безпеки, ви можете її втратити. Технічний ресурс так само підлягає мобілізації, як і людський. Щодо останнього, за двісті десять діб четвертої хвилі мобілізації служити потраплять біля двохсот тисяч українців. Чи зобов'язані громадяни брати в руки зброю? Яка відповідальність загрожує за ухилення від мобілізації? Чи є законна альтернатива військовій службі? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатиме адвокат і президент Всеукраїнської громадської організації «Ліга захисту прав людини» Ігор Годецький. Зміни до закону, до мобілізації. Ви е, гортали сторінки цього закону?
А, ну, він зараз лише в друк іде, його надрукували лише на сайті. Ну, коротко, я кажу, звичайною мовою, що можна сказати? Допризивну підготовку з вузів убрали. Далі не вистачає офіцерів, тепер е, не лише студенти, а всі громадяни України можуть піти в вищий навчальний заклад і отримати підготовку офіцера. Кстати, е, і ті, хто має спеціальні звання, наприклад, капітан міліції, він може бути солдатом рядовим, але тепер він може бути перетестований, стати, наприклад, лейтенантом Збройних сил.
Угу.
Тобто офіцерів будуть брати з скоро... тих, хто буде скорочуватись в Ем Ве Ес і в інших структурах. Кстати, в державна служба теж ранг є, теж ранг буде прирівнюватись до відповідного звання, тому що у нас, наприклад, капітан Кучма, але полковник Табачник.
Угу. Зрозуміло, так, далі.
Ну, далі, ви пам'ятаєте, ці призначення викладачі будуть, викладачі без ректорів призначатися. Ну, призовний вік, ви вже сказали, з вісімнадцяти до двадцяти семи. Одинокий батько, який перебуває двоє чи більше дітей, буде мати відстрочки за умови офіційного працевлаштування. Ну, позбавляються відстрочок педагогічні працівники, ми казали, які в місті працюють, лише сільські залишаються. Позбавляються ті, хто на наукових працівників Національної академії наук і доктора наук. От я лише думаю, а навіщо той ботан, хоча він доктор наук для армії. Е, ті, хто мають виробничі професії і рік як закінчили, е, ну, кандидати в народні депутати можуть бути призвані, хоча я не знаю.
Народні депутати не можуть бути призвані.
А навіщо народні депутати армії? Ну ви що, щоб розвалили її. Міняють, значить, науковий ступінь. Далі, в армії буде більше хуліганів.
Чому?
О, як чому? Раніше не призивали в армію ті, хто був засуджений до позбавлення, обмеження волі, арешту і виправних робіт. Тепер ті, хто засуджувались до арешту і виправних робіт, будь ласка, служити.
Угу.
Що ще можна сказати таких цікавих речей? Ну, строки служби, звертаю увагу, для звичайних вісімнадцять, але постраждали спеціалісти, тобто ті, хто освіту отримав раніше. Якщо раніше на сьогодні дванадцять місяців будуть служити лише магістри.
Угу.
Якщо у тебе спеціаліст або бакалавр, це як всі служити вісімнадцять місяців, лише магістри.
вісімнадцять місяців. Угу.
Ну, знову ж таки, беруть старший вік, тобто на три роки, тобто якщо на сьогодні тобі п'ятдесят сім років, а до шістдесяти можуть брати, можна навіть на контракт піти. Ну, жінкам дозволяють служити, але знову ж таки по їхньому бажанню, навіть якщо у них є діти раніше до шістнадцяти років, зараз до вісімнадцяти років, тобто вони можуть звільнитися або служити, ну, за місцем проживання. Ну, що...
Ну, решта, я так розумію, що незначуча.
Ну як? Ну, для, наприклад, дають відпустки для строковиків по десять днів, наприклад.
Угу.
Це для них значуще. Ну, дають от тут велику можливість стосовно звільнення з армії. Ну, тут вони...
А яка велика можливість?
А?
Яка це велика можливість стосовно звільнення?
Ну, зрозумійте, на сьогодні в першу волну мобілізації дуже багато призвано люмпенів. Тобто людей, які не воюють, а горілку п'ють, вибачте, якісь вчинки ненормальні роблять.
Угу, угу.
І для того, щоб їх звільнити, зазвичай сьогодні застосовують механізм, коли призваних заключається контракт, а потім він звільняється з армії як непрофесіонал за тим, що його здібності не відповідають контракту або невиконання контракту.
Тобто спрощений механізм просто звільнення, спрощений механізм звільнення, правильно я розумію?
Ні, ну це, як кажуть, не порушуючи закон, але обходячи закон, військові звільняються від таких людей.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, доброго дня, слухаємо вас.
Да, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, я хотів спитати, чи є е, в цьому призові, ото, і- і якщо була людина засуджена по тяжкій статті, сто два, наприклад, це стаття сто двадцять перша перша, і тільки рік як звільнилася, чи підлягає цьому призову?
Значить, дивіться уважно, це якраз те, ну, за що юристи чого заробляють.
Дякуємо, дякуємо за запитання.
В двадцять третій статті закону про мобілізацію є перелік, хто звільняється. Це напряму. І також в інших випадках передбачених законодавством. Так ось, оцей перелік інших випадків дуже широкий. Він включає дуже багато, як переконання, так і віросповідання. Він включає, наприклад, те, що ти не можеш е- кинути малолітню дитину. Ну, наприклад, ваша дружина поїхала в довгострокове відрядження, у вас на руках залишилася одна дитина.
Угу. Угу.
Жодним законом це не передбачено, але, наприклад, той же закон про військовий обов'язок на рішення призовної комісії робить що? Можливість. А якщо вам відмовляють, ідіть в суд.
Визнавайте рішення про ваш призов незаконним і оскаржуйте.
Тобто, тобто обхідних шляхів багато.
Дуже багато.
Давайте про, а, власне, а, про права і обов'язки. Ось кому а, повинна бути вручена повістка про мобілізацію? Який механізм? Добре, практичний механізм. Я розумію, що юридичного немає. Практичний механізм який?
Ну, знову ж таки, на сьогодні це наш, ганьба наша, тому що президент каже одно, Лутковська каже друге, міністр третє. Нам кажуть, що є три види повісток. Є запрошення. Це не повістки, це запрошення. І вас по-крупному, як юрист, я вам кажу, не мають права запрошувати для поточнення ваших даних. Розумієте? Не мають права. Вони повинні приходити на підприємство, на ВЖЕКи і по відповідним карточкам перевіряти ці дані. Тобто запрошення можна ігнорувати, можна приходити, це запрошення.
Можна ігнорувати і, і, і нічого за це не буде.
І нічого за це не буде, вас можуть, можуть пугати, навіть якщо отримав.
Навіть якщо ти отримав таке запрошення і підписався там.
Це запрошення.
Угу. Це запрошення, так.
Знову ж таки, форма цього запрошення не встановлена законодавством.
З запрошенням ми зрозуміло. Далі.
Повістки.
Повістка.
На сьогодні існують повістки лише для призову на строкову службу, для проходження медкомісії. За неявку по такій повістці, якщо ти навіть розписався за неї, ну там адміністративне стягнення, там сто дев'ятнадцять гривень іде. Е, і повістки, коли ти вже пройшов медичну комісію, коли ти визнаний придатним, коли це рішення не оскаржено, коли тебе призначили уповноваженим складом відповідного для призову, от тоді ти не прийшов, знову ж таки, без поважної причини. Ну, наприклад, якщо у тебе гостре алкогольне отруєння, це хвороба, і в зв'язку з тим ти не явився на відправку, тебе не посадять. Ні.
Угу.
Тому що ти традицію виконував проводи, і у тебе трапилась хвороба.
А повістку на медичний огляд можна ігнорувати?
Ну, це ви можете що завгодно ігнорувати, ви можете, ви будете відповідальність нести.
Має право, мають право притягнути до відповідальності, якщо в, такий, в, так, в такому документі розписався не, не та людина, а, а, який безпосередньо адресат тієї повістки, а, скажімо, там мати, родич тощо.
Є виключення. Є виключення. Відповідний кодекс адміністративний передбачає відповідальність для домовласників, лише домовласників в сільській місцевості. Це їх обов'язок оповіщати тих, хто проживає в його домі. Тобто його сина, його там брата. В усіх інших питань, ви зрозумієте, обов'язок вручення повістки покладено саме на працівника військового комісаріату.
Місце не стосується. Зрозуміло, тобто якщо мати розписалася, можна ігнорувати таку повістку.
Навіть якщо дворник приносить вам повістку, це незаконно. Це може бути розіграш звичайний.
Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Алло, алло.
Так, так, вітаємо, говоріть.
Е, Я хочу задати питання.
Будь ласка.
У мене син близорукий. Мають ли право його взяти? Він в очках до армії. Ну, він уже йому тридцять вісім років.
Ну, шановна, відповідно до наказу чотириста другого, знайдіть його в інтернеті, зорові порушення зазвичай на дев'яносто дев'ять відсотків не враховуються, тому що вони, відповідно до законних військових, з корекцією, тобто з окулярами, розумієте, з корекцією, якщо він нормально бачить, його призовуть. Але якщо він, наприклад, зробить операцію по корекції зору То на період видужання його призивати не будуть, але після цього все одно призовуть.
Зрозуміло. Давайте про те, на якому етапі людині слід писати і що слід писати, якщо людина не хоче бути мобілізованою, не хоче служити за якимись будь-якими переконаннями, будь-якими причинами, на якому етапі людина повинна написати це
Ну, давайте сформуємо таким чином. Для того, щоб не створювати напругу в суспільстві, щоб бути європейською державою, людина повинна свої переконання, які, чи дії держави, які штовхають її до порушення її переконань, чи на порушення її здоров'я, стаття третя Конституції каже, що наше здоров'я – це найвища соціальна цінність, вона повинна інформувати владу. Призов проводять місцеві органи влади, тобто місцеві райдержадміністрації на сьогодні, тому заяву треба подавати в райдержадміністрацію, і так як вони проводять через військові комісаріати, дублювати її військкомат, надсилати або рекомендованим листом, або...
після того, як ти отримав повістку, чи до того, як ти отримав повістку?
Е, якщо ви, якось громадянка казала, хворий, то це ваш обов'язок як військовозобов'язаного повідомити про свою хворобу і вам призначать переосвідоцтвування, розумієте?
Угу.
Саме тому, наприклад, військо...
А якщо ти пацифіст?
Якщо це пацифіст, ти, ну, такого обов'язку нема, але будь-який нормальний громадянин заявить про це відповідний комісаріат.
Дивіться, я пацифіст і я законослухняна людина. Я отримала повістку, я в ній розписалася. Я повинна прийти на а, медичне обстеження, на комісію тощо, тощо. Я приходжу як законослухняна людина і кажу, я не хочу навіть проходити вашу медичну е, комісію, тому що я пацифіст і взагалі не бажаю служити. Що мені для цього потрібно зробити, щоб мене звільнили від військової служби?
Питання стоїть в тому, що якщо ви хворий пацифіст, то вас спишуть по здоров'ю, і ви комісію все одно пройдете.
А якщо за переконаннями просто? Ви ж кажете, що є такий обхідний маневр.
А якщо просто, ще раз зрозумійте, призовна комісія, ну, наприклад, скажімо, сьогодні зранку комісар військовий казав, що якщо мені кажуть сепаратистські погляди, я цього не візьму, але повідомлю. Ну, цей комісар сяде в в'язницю за те, що розголосив е, приватні дані. Тому що на комісії військовий комісар вимовляє якісь свої факти. Представник е, міні, міліції розказує призовній комісії, чи судима людина.
Давайте ближче до практики. Людина може написати заяву військовому, військовому комісару, безпосередньо військовому комісару, що я не хочу служити, я не можу служити не тому, що я хвора, а тому, що у мене такі переконання.
Вона зобов'язана це зробити. За переконаннями.
Може таке написати?
Дивіться, в справі Європейського суду Баятян проти Арменії чітко вказано, що людина при подачі такої заявки повинна дати підтвердження цих переконань.
І я, і...
Тобто це участь її в якихось там мітингах антивійськових.
Угу.
Ну, наприклад, Мухаммед Алі, вибачте мені, він прийняв мусульманство в, проти війни Америки во В'єтнамі. Це дійсно була громадянська позиція.
Тобто треба надати до заяви ще якісь докази своїх переконань.
Ну, якісь докази, свідчення свідків, що твої переконання дійсно, як кажуть, перешкоджають тобі відстоювати.
Ваша власна адвокатська практика, ровно тридцять секунд у нас залишилося. Про що говорить? Скількох вам вдається, ну, який відсоток вам вдається позбавити мобілізації?
Ну, давайте так, по першу чергу, я не займаюся виключно позбавленням. До мене приходять люди, яких бажають служити, але яких не беруть. Ну, з тих, хто прийшов до мене, всі, хто бажав служити, бажає, служить.
А давайте...
Ті, хто не бажав служити, жоден не служить. І це, в принципі, не те, що моє, будь-який юрист це зробить, це написано в законодавстві все.
Зрозуміло, пане Годецький, рада вас була бачити в нашій студії. Дякую за те, що прийшли. Дякую вам за розмову. Адвокат, президент Всеукраїнської громадської організації «Ліга захисту прав людини» Ігор Годецький. Тему мобілізації, але вже з представником Міністерства оборони ми продовжимо о вісімнадцятій. На вас чекають ще більш детальні роз'яснення безпосередньо від військових. Тож готуйте запитання і побачимося за годину.